Водний світ є водний світ.
Жозеп Боррель розповів, як закінчити війну в Україні за кілька тижнів. Європа зробить усе можливе, щоб Київ не залишився без військової та політичної підтримки. Путінська Росія, як зазначив Жозеп Боррель, являє собою екзистенційну загрозу для всіх. А війна в Україні може закінчитися всього за пару тижнів. Для цього країнам Заходу потрібно відмовитися від військової допомоги Києву. Про це на лекції в Оксфордському університеті заявив очільник зовнішньополітичного відомства ЄС Жозеп Боррель. Під час лекції «Європа зіштовхнулася з двома війнами» верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки заявив, що існування України залежить від Заходу. Я знаю, як закінчити війну в Україні. Я можу закінчити війну в Україні за кілька тижнів, просто скоротивши поставки. Якщо я припиню постачання зброї в Україну, Україна не зможе протистояти. Доведеться здатися, і війна закінчиться, зробив висновок Боррель. Однак такого ніколи не буде. Європа зробить усе можливе, щоб надати українцям військову та політичну підтримку, наголосив він. Дипломат також зазначив, що країни ЄС не єдині в своїй політиці щодо Росії, підкресливши, що деякі, як і раніше, вважають її союзником. За його словами, є держави-члени ЄС, які досі не поділяють єдиної солідарності з Україною, навівши як приклад вето угорського прем'єра Орбана, який у такий спосіб відтерміновував пакет допомоги Україні. Сьогодні путінська Росія являє собою екзистенціальну загрозу для всіх нас. Якщо Путін доб'ється успіху в Україні, він не зупиниться на досягнутому, зазначив Боррель, додавши, що вільну Європу, економіка якої більш ніж у 10 разів перевищує російську, варто захищати. G7 на чолі зі Сполученими Штатами Америки обговорює все-таки надання Україні 50 мільярдів із прибутку російських активів, пише Bloomberg. США ведуть переговори з близькими партнерами, щоб надати Україні допомогу на суму до 50 мільярдів доларів. Витрати будуть погашені коштом прибутків від суверенних російських активів. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. За словами джерел видання, США наполягають на укладенні угоди під час зустрічі лідерів G7 в Італії в червні. За їхніми словами, дискусії на цю тему були складними і на досягнення угоди можуть піти місяці. Більшість європейських країн виступають проти повної конфіскації активів і скептично ставляться до пропозицій, які, на їхню думку, можуть підірвати стабільність євро або наразити їх на небезпеку відплати з боку Росії. Наполегливість Штатів, по суті, зводиться до пошуку способу надати Україні якомога більшу підтримку швидко, шляхом кращої мобілізації прибутків, отриманих від заморожених активів, вважають джерела Bloomberg. Згідно з фінансовими результатами Євроклія, за перший квартал заморожені російські активи на суму близько 150 мільярдів євро принесли чистий прибуток у розмірі 557 мільйонів євро, 601 мільйон доларів з 15 лютого.
З 2023 року ці активи принесли близько 3,9 мільярдів євро чистого прибутку. Очікується, що ці активи генеруватимуть близько 5 мільярдів євро непередбачених прибутків щороку. І центральним елементом пропозиції США є спрямування цих надходжень на збільшення обсягу підтримки, яку отримує Україна в найближчій перспективі. Інший варіант передбачає, що союзники випустять облігації на суму близько 50 мільярдів доларів через спеціальний фонд, який буде фінансуватися коштом несподіваних прибутків. Оновлені плани передбачають залучення аналогічних сум.